54 мільйони євро у Сбербанку Росії хочуть відсудити благодійні організації та Рада голів ОСББ міста Рівне та Рівненської області. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Роман Олексійчук розповідає, все розпочалося з рівнянина Євгенія, який поклав у даний банк 300 мільйонів задекларованих євро. За рік ця сума зросла ще на 24 мільйони. Проте, коли рівнянин вирішив закрити рахунок, Сбербанк віддавати гроші відмовився і відіслав його в Луганськ. Мовляв, де гроші клали, там і забирайте.
Ситуація, яка склалася в Луганську, не гарантує безпеки йому і безпосередньо захисту тих коштів, які би отримав він відділенню, і переїхати до України і розпорядитися своїми коштами на власний розсуд. Ніхто не дає цих гарантій. Не Україна, і, звичайно, сепаратисти, які є на Сході, вони, я так думаю, теж не гарантують, а більше вони більш за все, що його чекають, коли він ці кошти знімає з відділення і заберуть їх собі.
Відтак Євгеній оформив довіреність, згідно з якою розпоряджатися мільйонами у разі їхньої видачі тепер має право низка благодійних фондів та Рада голів ОСББ Рівненщини. Голова останньої Роман Олексійчук каже, позови у місцеві суди подавали двічі.
Перша позовна заява була розглянута судом і відхилена суддею Ковальовим.
У зв'язку з чим?
Так як він пояснив в телефонному дзвінку, не особисто він пояснив, а, здається, по-моєму, його помічники чи секретар нашому юристу, що не підслідне це для Рівненського міського суду. Але ми, відповідно, як сторона позивача, не отримали будь-якого рішення іменем суду чи іменем України. Чому саме нам, з яких причин нам відмовлено?
Роман Олексійчук каже, їм втрачати нічого, тому боротимуться до останнього, адже прагнуть унеможливити використання 300 з лишком мільйонів євро в інтересах Російської Федерації. І що теж важливо, частка, яку може отримати Рада голів ОСББ Рівненщини і яка складає 54 мільйони євро, може вистачити на 100 років для реалізації в нашій області програм з енергоефективності. Адже 1% від цієї суми – це на 1 мільйон більше, ніж щороку виділяють з бюджету.
Ну, 1% від нашої частки дорівнює одному муніципальному бюджету. Тобто не муніципальному бюджету, а саме в місті є муніципальна програма сталого розвитку, яка підтримує діяльність ОСББ. І ці кошти з цієї програми використовуються як на енергозберігаючі заходи, так і на капітальний ремонт існуючих мереж в будинках. Тому, наприклад, якщо місто виділяє 12 мільйонів, то 1% з нашої частки складав би 13. Тобто ми могли би дофінансувати місто саме в коштах. І, на мій погляд, це для міста і являється як інвестиції.
Голова Ради голів ОСББ зауважує, він не проти росіян і провадження їхнього бізнесу в Україні. Але якщо бізнес-структури відмовляються діяти в правовому полі і не поважають українське законодавство, в нашій державі їм місця немає. Анна Хіночик, у ритмі подій.